Привіт усім! З вами Театр Живаго, і сьогодні мова піде про форум-театр. Власне, це методика, якій ми присвятили кілька воркшопів за останні півроку. І коли ми давали рекламу цього заходу, то було дуже багато запитань. Люди писали у, у Дірект, запитували, а що це таке, а як буде виглядати цей воркшоп, а що таке форум-театр і з чим його їдять, як то кажуть. Тому я, власне, і знімаю це невеличке відео, в якому для тих, кому менш цікаво читати якісь там довгі тексти, розповім в такій живій манері, що таке форум-театр і з чим його їдять. Власне, форум, саме слово, походить з латинської мови і в початковому своєму значенні це площа, на якій зустрічалися різні соціальні групи і обговорювали ті чи інші актуальні запитання. Це місце обговорень, це місце дискусій, це місце активної соціальної взаємодії. Згодом слово «форум» перекочувало в інтернет-термінологію і стало позначати сайти, на яких відбуваються обговорення тих чи інших питань. Форум-театр – це, по суті, також місце обговорення тих чи інших явищ у соціумі. Це, можна сказати, театр соціальний. Він про соціум, про почуття себе в соціумі, про взаємодію з соціумом і про ті чи інші соціальні проблеми та пошук методів їх вирішення. Якщо трішечки звернутися до історії, то засновником цієї методики вважається Аугусто Боаль, це політик і культурний діяч у Бразилії з шістдесятих років. Там він, власне, і заснував в цей час дану методику, прагнучи допомогти пригнобленим диктатурою верствам населення переосмислити свої проблеми, переосмислити аспекти пригнічення і знайти вирішення тих чи інших соціально гострих ситуацій, знайти їх театральними, ігровими, приємними і часто такими веселими способами. Форум-театр – це часто весело, незважаючи на те, що Йде мова про проблеми. Це сміх, це сміх і взаємопідтримка, які допомагають відчути себе в колі інших, в яких дуже схожі проблеми, дуже схожі питання, і відчути себе не самотньому, що, безперечно, є дуже актуальним в теперішній час. Як це все відбувається? По суті, воркшоп з форум-театру складається з двох частин. Перша частина, вона є розігрівом. Приходять зовсім різні люди, які не знають одні одних, які вперше бачать одні одних, хоча бувають знайомі, ну розумієте, як завжди. Звісно, спершу потрібно зробити кілька технік, які налаштують людей на ігровий лад. І причому друга половина цих технік, крім того, що розігрівають тіло, емоції і включають людей в гру, друга частина їх, як правило, працює на побудову асоціацій і пошук тем, з якими ми будемо сьогодні працювати. Зазвичай кожен воркшоп має ту чи іншу тематичну рамку. До прикладу, жінка в сучасному суспільстві. Ми, українці, на порозі змін. Там соціально незахищені верстви. Може бути будь-яка центральна проблематика, яка є рамкою такою тієї чи іншої зустрічі, і всередині тої основної рамки відбувається пошук підпроблем, підситуацій, якими ми ту рамку будемо наповнювати і на основі яких будемо писати сценарії наших невеличких сценок. І дуже часто ми особисто от в театрі Живаго застосовуємо для пошуку тих асоціацій тіло. Ми, до прикладу, виражаємо емоційне переживання тих чи інших ситуацій через пластичні сценки, через пластичні етюди. Люди шукають пластику один в одному, яка їм близька. Люди об'єднуються в групи, опираючись на близькість пластичного вираження тієї чи іншої сценки. І це дозволяє трішечки включити таке інтуїтивне, ірраціональне начало, що сприяє, власне, більшій, більшій злагодженості людей у групах в результаті. Тобто, це все суперрозумне, я сказала, <laughs> щоб, маючи на увазі те, що ми працюємо Не так, що ми сидимо і говоримо там, так, як круглий стіл десь там на Ютубі, хоча це буде теж на Ютубі, сидять такі інтелектуали і вони говорять, так, є така проблема, її треба так от вирішувати. Ні, ми працюємо абсолютно інакше. Людина виходить і виражає свою проблему через рух, вона про неї не говорить. Ми говоримо по мінімуму, ми більше рухаємося. І коли вже починаємо говорити, бо до цього етапу на воркшопі також е, підходить час, то люди розбиваються на пари або на трійки і діляться одні з одними історіями з життя. Це можуть бути як особисті історії, якщо людина хоче ними поділитися, це не є примусово. Так і історії з новин, з газет, історія сусіда-сусідки. Але, що важливо, ці історії повинні бути реальними, не вигаданими. Це супер-супер важливо. Отже, порухавшись, пошукавши асоціації через пластику, люди діляться історіями в цих своїх маленьких групках. І тут вступає в силу ще один дуже важливий компонент форум-театру. А власне, що ми не оцінюємо ці історії, ми не виносимо суджень. Ти вчинив добре, ти вчинив погано, вона має рацію чи вона дурепа. Це абсолютно недопустимо в даній методиці. І ті, хто слухають в момент розповіді історій, мають завдання просто давати зворотній сигнал: я тебе чую, я поруч, я є, я не осуджую тебе, я не осуджую інших людей, які замішані в цій історії. Я просто є присутній і своєю присутністю і увагою я даю тобі підтримку. Потім, звичайно, люди міняються ролями, і хтось інший розповідає, хтось інший слухає. От. Із тих всіх історій, які ми розповідаємо, а розповідь історії відбувається недовго, це хвилин десять, тобто це не є така е, ситуація, що там сорок п'ять хвилин перемивають комусь кості і так далі. Це все доволі динамічно відбувається. Динамічно відбувається ось ця пластичний розігрів, пластичний пошук асоціацій. До прикладу, коли хтось зображає пластично навіть настрій чи запит, з яким він прийшов на воркшоп, таке теж ми іноді робимо. От. Далі йде от етап розповіді історії, і вже от в другій частині, в постановочній частині відбувається розбивання людей на більші групки. Це може бути три або чотири, або дві групки. Ну, зазвичай не більше чотирьох, тому що Там в групах може бути по семеро людей, по восьмеро, і це би повинно було бути дуже-дуже багато учасників воркшопу, щоб групи відбувалися в більшій кількості. От. І тоді вже об'єднавшись в групи, люди приступають до роботи над сценками, над своїми сценаріями. Вони отримують такі великі листки паперу і маркери, на яких можуть малювати схеми своїх таких театральних короткометражок, якщо можна сказати. Це може бути, наприклад, історія хлопця, який сказав татові, що він гей, і тато його осуджує. І там є сценки, що хлопець приходить до тата, між ними відбувається розмова, тато там на нього сварить, наприклад. Потім друга сценка, хлопець виходить з університету, і з нього там хтось насміхається, наприклад. От якщо робити сценку про неприйняття представників тих чи інших сексуальних орієнтацій. Потім третя сценка, там хлопець намагається зав'язати стосунки з дівчиною, щоб бути прийнятним соціально і так далі. Тобто це може бути хоч вісім сценок, і всі люди з цієї групи, яка працювала над цим сценарієм, це таке колективне обговорення, хтось один малює маркером зазвичай, інші кажуть йому, що малювати. І це така сцена, як запорожці пишуть листа турецькому султану. Ось ці групки так сидять, вони живо дуже м- обговорюють той сценарій. І всі учасники групи є задіяними у сцені, тобто немає такого, щоб хтось там відмовився, якщо хтось не дуже хоче активно себе проявляти, хоча зазвичай грати хочуть всі. От коли йде цей азарт, це людина, яка могла бути суперінтровертом, супер не любити десь там виходити на сцену, каже, а я хочу, от я хочу попробувати. Воно включає людей. І, значить, сцена розігрується, і в сцені, звісно, є головний герой чи героїня, протагоніст, та особа, навколо якої ця вся історія розвивається. І той протагоніст, він має певну лінію поведінки, певний стереотип, певний паттерн. До прикладу, це може бути людина, яка не вміє відстоювати свої кордони, веде себе як жертва, наприклад, часто, і на неї одні наїхали, другі наїхали, треті, а вона не може дати відсіч. І от, власне, ця історія відбувається, розігрується. І хтось із глядачів, хто дивляться цю історію, це можуть бути представники інших групок, які вже склали свої сценарії і які зараз не на сцені, то вони є в ролі глядачів. Хтось із них може сказати: слухайте, а можна я зараз вийду на місце протагоніста, заміню цього актора і попробую відіграти інший, інший паттерн реакцій, іншу поведінку в даній ситуації.
І тоді цей глядач стає на місце актора, і ті інші актори, які задіяні в сценці, які мають свій імпровізаційний, але все ж таки сценарій, вони імпровізовано реагують на нові реакції цього нового персонажа, який там появився, який туди, в цю ситуацію, приніс новий спосіб поведінки, новий паттерн взаємодії. І сценка міняється, після чого її корисно обговорити, що саме новий персонаж робив інакше, ніж попередній, і яким чином він зламав цю ситуацію, переламав її в іншу сторону. Наприклад, він відстояв себе там, відстояв себе там і там, і з нього перестали знущатися, йому дали підвищення, батько прийняв його позицію. Чи він там, до прикладу, знайшов спосіб, як домовитися з тими, тими, тими. Так? Тобто мова йде про те, що у нас є якась початкова проблематична ситуація, в якій є певні стереотипи поведінки, і далі колективом, задіюючи глядачів, які можуть ставати на місце протагоніста, ми шукаємо альтернативні способи виходу з даної ситуації. Ми обговорюємо їх, ми ділимося враженнями. І тому це, власне, форум, тому що збирається соціум, збирається велика група, і ми через гру, через начебто, через жарти дуже часто, тому що сценки бувають драматичні, але дуже багато є всіляких таких несподіваних моментів гри, які приносять сміх, приносять радість. Через ці всі речі ми по факту не тільки даємо один одному опору і підтримку, що ми спільнота, ми соціум, ніхто не є один в полі, а ми і ділимося своїми, своїм досвідом і своїми патернами, бо люди дуже різні. І іноді, побачивши, як хтось інший реагує в тій чи іншій ситуації, ми можемо знайти для себе цікаві, несподівані шляхи вирішення того, що нам могло видаватися там безнадійним, все, капець, нема виходу. І це таке певне відсторонення відбувається від своєї проблематичної ситуації, і е, можливість виникає подивитися на неї збоку. От так відбувається воркшоп з форум-театру. Ми ще, звісно, будемо проводити такі зустрічі, і тому приходьте до нас, слідкуйте за новинами у соціальних мережах. До нових зустрічей! З вами був Театр Живаго та я, Зоряна.